Із благородною метою завітали всі небайдужі жителі Українки та гості до Палацу культури «Енергетик» сьомого лютого. Тут відбувся благодійний захід, головною метою якого став збір коштів ось для цього шестирічного хлопчика, що так прагне жити повноцінно, але, на жаль, не може обходитись без підтримки.
Мастерская детских праздников «Волшебная шляпа» вместе с э, молодежным дорадчим комитетом э, решили провести такой благотворительный марафон в поддержку малыша, который, к сожалению, болеет, у которого диагноз Д Ц П, ему шесть лет, и он, увы, не может ходить. В наше непростое такое время, когда у людей вообще у всех мало средств, там меньше стали зарплаты, больше стали цены, мы решили не просить денег, мы решили пойти другим путем. Мы предложили людям эм, отдать нам на аукцион э, игрушки, которые есть у каждого ребенка, какие-то книжки, какую-то одежду, хорошие вещи, которые можно продать и за это выручить деньги. То есть семья беднее от одной-двух игрушек не станет, а малышу эти деньги нужны на операцию.
У цьому році ми вирішили приділити увагу саме благодійним акціям. І тому у нас стартував благодійний марафон «Час для добра». І першим заходом у рамках цього марафону став саме збір грошей на операцію маленького Роми. Насправді ми збираємо кошти різними шляхами. По-перше, це благодійний аукціон, це майстер-класи, аквагрим і це благодійна ярмарка. Протягом кількох днів ось тут в Палаці культури «Енергетик» ми продавали дитячі іграшки, дитячий одяг, книги, хендмейд. Всі ці речі позносили нам українчани. Насправді ми вражені масштабами допомоги, речей справді багато. І це ще раз підтверджує, що у нас українчани дійсно свідомі і готові прийти на допомогу.
Допомогти так легко. Саме під таким девізом в Українці проходив благодійний марафон «Час для добра». До нього долучилося багато небайдужих містян, визнаючи, якою важливою є допомога для маленького жителя міста Роми Сергієва. Як ти з братиком граєшся? Які ти ігри придумаєш? Які ти вправи з ним робиш?
Я его очень люблю, мы дома всегда, я с ним одна остаюсь, и как бы мама не переживает. Мы с ним играем в карточки, у него есть карточки развивающие, он очень любит на машине ездить, у него есть большая машина.
Іграшкова машинка, так?
Да, да.
К сожалению, мы самостоятельно не можем ходить, но мы очень активные, любознательные. Нам все интересно.
Скажіть, як ви сприйняли те, що від... організувався такий марафон «Час для добра»?
Я очень, ну, я очень, э, я даже не знаю, как свои эмоции выразить, но, во-первых, это для меня было очень неожиданно. Я никогда не думала, что вообще люди у нас настолько, ну, настолько отзывчивы, потому что мы как-то никогда не решались о нашей проблеме так, ну, огласки, да, это все придавать. Поэтому, э, когда репост первый мы опубликовали в интернете, через пятнадцать минут люди начали отзваниваться, писать, э, присылать какие-то деньги. Ну, для меня это был шок. Я два дня ходила в таком сумасшедшем непонятном вообще состоянии, как бы для меня это было очень приятно, до, до слез приятно. Поэтому всем организаторам этого мероприятия просто огромное-огромное бесконечное спасибо.
Уже вкотре в Українці проводяться благодійні акції. І сьогодні в тому числі, я бачу, ви з дітками прийшли. Ви підтримуєте отаку благодійність?
Ну, ми не тільки з дітьми прийшли, вони принесли свої іграшки, тому що тут дуже важливо, щоб діти брали в цьому участь. Безумовно, влада, ну, в тих, тих можливостях, які є, ми допомагаємо в таких ситуаціях. Але отей рух, який якраз і демонструє наш девіз в громаді як в родині. Чудово, що люди підтримують. І найголовніше, що це підтримують діти і в цьому беруть участь. Тому що це їх вчить добру на все життя. І тому, що потрібно допомагати.
І марафон так називається «Час для добра». Кожен знаходить.
Да, це чудово.
В минулому році, навіть в позаминулому, чуть-чуть раніше, молодь почала займатися благодійністю і вирішили, що це вже один раз зробили, другий раз це вже було не випадково, а третій раз тим більше не випадково. І вирішили запустити такий цикл – марафон «Час для добра». Тобто це означає, що сьогоднішнє свято, дійство, яке буде, не поодиночне, воно буде продовжуватися. Це буде час для добра один, час для добра два. Я думаю, що він такий буде нескінченний і, можливо, настане той час, коли будемо просто гроші збирати не для того, щоб комусь допомогти, а щоб потішитися, що допомогли всім і всі здорові і щасливі.
Залу Палацу культури сповнювала атмосфера добра та заряджала вірою, що творчість та безкорисливість можуть творити справжнє диво. Тут кожен знайшов справу до душі. Для кого ти таке красиве печиво готуєш?
Я хочу зробити для братика, бо він уїжджає в Харків учитися.
А й ти йому подарунок такий приготуєш? А скажи, складно таке печиво виготовляти?
М-м.
Ти готові частинки просто склеюєш і все.
Так.
Та що це ти робиш зараз?
Я роблю е,
Заколку? А кому подаруєш її? Чи сама будеш носити?
я сама буду.
Для себе робиш?
Да.
А складно це таку заколку готувати?
Ну, не також і складно.
Не так уже складно? А хто тобі розказує, як це робити?
Ірина Михайлівна.
А хто вона така? Звідки ти її знаєш?
З моїх садиків учить.
Вона в тебе в садочку працює?
Так.
У ході благодійного заходу вдалося зібрати тринадцять тисяч сто вісімдесят п'ять гривень. Усі, хто цього дня був готовий прийти на допомогу маленькому Ромчику, вірять, що ці кошти стануть ще одним кроком на шляху до його одужання.
Ты поймешь, что назад нам дороги нет, как в конце коридора свет, через нож правды свет. Я буду жить для тебя, обещаю, над пропастью по краю я тебя проведу. Дай мне руку, я буду с тобой. Я буду жить для тебя, слышишь, вечно, своей любовью бесконечно я спасу нас двоих. Ангел мой, ангел мой.
Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дніпро.